Ви нещодавно розповіли про лист, який написали Кевіну Файгі.
Чоловіче, ти швидкий.
Що надихнуло вас звернутися до нього безпосередньо?
Я дійсно поважаю цю людину. Те, що він намагається зробити, надзвичайно складно. Він буквально є архітектором, знаєте, і він довірився мені. І він дав мені роботу. Це змінило моє життя. Мій лист до нього. Я не буду вдаватися в деталі, але це було просто, щоб дати йому знати, що я ціную його. Я знаю, що це важко. І я тут, якщо я вам потрібен. Знаєте, я тут, якщо я вам потрібен. Але у нього мільйон справ. Розумієте, про що я? Тож це було як маленький сигнал.
Ви отримали відповідь від нього після листа?
Ні, не отримав. Але що ви можете зробити? Це все, що мені було потрібно. Знаєте, я не... У повідомленні немає знаків питання. Розумієте, про що я? Я не просив його робити щось. Я просто хотів, щоб він знав. Хей, друже. Я розумію. Люблю Марвел. Люблю, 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 люблю Кенга. У всіх моїх варіантах, його варіантах.
Чи є у вас можливість поспілкуватися з кимось із ваших колег по Марвел? Чи на цьому фронті тихо?
Ну, тепер ми потрапляємо в світ типу OOOO. Розумієте? Про що я? Так, відповідь так. Режисери, колеги по знімальному майданчику там, знаєте, безумовно. Я отримав вітання від кількох з них, знаєте, пару днів тому. Коли вийшов трейлер журналу Dreams, знаєте, я отримав дуже приємне повідомлення від дуже крутого друга, знаєте. А вони були поруч, знаєте, в наших тихих вестибюлях спілкування, де ніхто не може бути націленим або осоромленим за спілкування зі мною. І я поважаю це, знаєте.